Любі українці, вітаю вас всіх з Паскою сьогодні, Великднем. Бажаю вам бути самими здоровішими, самими щасливішими. Не забувати про своїх рідних, близьких, завжди бути на зв'язку, тому що нашим матусям, нашим дідусям, нашим бабусям дуже важливо бути поряд з ними. Зараз я дуже лицемірю, тому що насправді я не сама хороша дочка, але ми стараємося і ми вирівнюємо свої взаємовідносини, так, Кирило? Ну, Кирило, на жаль, поки що це моя карма за те, яка я донька, така в мене дитина. Все, ще раз вітаю, цьом цьом обожнюю вас. Давайте цокатись.
Свято.
Всім. Так, Кирило, можеш сказати пару всіх хороших слів? Сьогодні свято, Пасха. Не може. Дідусь, можете пару слів сказати? Сьогодні свято, Пасха.
Та ти кажи, кажи, кажи ти.
Ну, день.
Та ти що, ух ти.
Так, так склалося, що деякі чоловіки вважають, що я, якщо я їм кидаю посилання на свої відео, то я а, шукаю собі жениха. А любі друзі, <laughs> я п'ю вино з пакету. Раз. Нічого з цього мною не приготовлено. А, ні, брешу, я зварила яйця. Я зварила яйця, оці розові, що дідусь приніс. А, це все, що я приготувала. Це все, що я приготувала. А, і покришила оцей бутерброд. Все, все. Тому забудьтесь, будь ласка, що я шукаю собі жениха. Якщо, ні, якщо вам не потрібна господиня в хаті, то так, це до мене. А, і ж, якщо я знімаю про болячки і свої ліки, це ж так сексі, <laughs> да, виявляється. Ну, да, да. Якщо ви думаєте, що я шукаю собі так жениха, то ну, не забувайте, що в мене ще й дитина є, яка постійно зі мною. Хе-хе-хе. Ну що, не бачите, що я знімаю?
Земля підвищила вібрації, привіт новій епосі, а я ще досі, а я ще досі не здійснила перехід, не проработала свій рід, дитячі травми, все болить, і ще й впливає на дохід, не стала денежним магнітом, не влюбилася, як слід, не похотіла, сука, к літу й не стала.
Так можна займатися.
Папа! От коли зір хороший.
Я завжди прокидаюся з тої ноги, бо кожна нога супер. І мені до життя не забракне снаги, я їм її з маминим супом. Я працівниця року у власному житті, а помиляються усі, і навіть чат джі пі ті. Я зміню хід своїх думок, і все навколо змінить паттерн. Усе налагодиться, лишилось лягати вчасно спати. І я кажу собі, believe me, усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. Believe me, до щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно. Усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. До щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно.
Земля підвищила вібрації, привіт новій епосі, а я ще досі, а я ще досі не здійснила перехід, не проработала свій рід, дитячі травми, все болить, і ще й впливає на дохід, не стала денежним магнітом, не влюбилася як слід, не похуділа, сука, к літу, й не здала квартальний звіт. Земля підвищила вібрації, привіт новій епосі, а я ще досі, а я ще досі не здійснила перехід, не проработала.